And this is the development of an AI large language model and social media
Це масштабний проект поєднання великої мовної моделі штучного інтелекту та додатку, що покликаний допомогти у величезній кількості незакритих потреб у психологічній підтримці в Україні.
that will help address the vast unmet need for mental health assistance in Ukraine. To set the stage,
The numbers are staggering. So we expect to have around from 5 to 6 of Ukrainian vets is going to need help, real help.
Цифри приголомшливі. Ми очікуємо, що близько 5-6 мільйонів українських ветеранів потребуватимуть допомоги, реальної допомоги. Вірю, що такий проєкт безумовно підтримає цих людей і допоможе їм подолати їх травми.
I believe that this kind of project will definitely, undeniably support these people to overcome all this trauma.
the United Nations has estimated that a very considerable portion of the population here needs some form of mental health assistance.
За підрахунками ООН, дуже велика кількість українців потребує тої чи іншої психологічної допомоги.
Yet Ukraine has only 0.7, that's less than one, mental health professional per 100,000 citizens.
В той час як професіоналів у цій сфері 0,7, менш як один на 100 тисяч населення.
By contrast, the United States and Germany each have 10 times that number per 100,000.
У США та Німеччині в 10 разів більше, а в цих країнах ніхто не пережив травму окупації частини держави протягом 11 років
Neither has sustained the trauma of having parts of their countries occupied for 11 years, nor experienced 3 years of the most terrible combat in Europe since World War II.
чи 3 років найжахливішої війни в Європі з часів Другої світової.
За попередніми оцінками, понад 50% населення потребують психологічної підтримки. А потім, пов'язавши їх з реальним досвідом спілкування зі знайомими українцями, з моєю родиною, яка тут проходить через це, ми зрозуміли, що немає жодного хорошого способу зробити це, окрім як масштабувати проєкт, аби він міг охопити таку велику кількість людей.
Підтримка психічного здоров'я вкрай необхідна, і тому я відразу ж сказав, що ми, звичайно, підтримаємо Клару і команду. І ми раді це зробити. Крім того, тут, в Американському університеті в Києві, ми змінили наші пріоритети порівняно з довоєнними, і цієї осені відкриваємо школу психології, тому що вважаємо, що психічне здоров'я – це один із ключових пріоритетів.